Вітаю, друзі! Продовжуємо читати Новий Заповіт на оригінальній мові, на давньогрецькій. Марка, 3 глава, з 7 віршу. Ісус з учениками своїми віддалився до моря. І велика, велика, якби, велика кількість або ну, багато народу із Галілеї, вони послідували за ним. І із Іудеї, і із Єрусалима, і із Ідумеї, і іншої сторони Іордану, і якби області, якби навколо Тіра і Сідона, велика кількість. Чувших, слово показує, що про постійно, що вони чули, чули, знову і знову чули, скільки робив, ой, вибачаю, так, де, скільки, чувших, скільки робив, якби знову і знову, скільки він робив, приходили до нього. І сказав учням своїм, щоб лодку приготували йому через толпа, охлос, щоб не стискали, щоб вони не стискали його. Бо багато він зцілював, повітряна тривога, підвищена небезпека. Так що він забороняв, так що епіпіпте, так що припадали, вибачаюсь, припадали до нього, щоб до нього доторкнутися, котрі мали хвороби, але тут слово мастігас, це слово також, якщо бити когось бичем. Скоріш за все, це хвороби, які так, ну, дуже різко можуть десь щось боліти. Воно мучає і терзає організм, як б'є щось пліткою. Ті, які мали оці хвороби, дуже хворобливі такі, болючі були. Во. Так, читаємо далі.
І духи нечисті, коли Його вони бачили, проспіптон, якби вони падали перед ним. Ну, це слово часто використовується як падати на коліна, як перед володарем, перед хазяїном, перед тим, хто сильніше нього. Падали перед ним і кричали, кажучи, що ти є Син Божий. І багато, ну, якби багато раз забороняв їм, щоб вони не відомим, вони не робили його. Якби, от, щоб вони не викривали його. Дякую, до слідуючих зустрічей. Амінь.